І так, народ, всім привіт! З вами містер Blaze, просто Ден. І сьогодні я знімаю відео на сервері LastCraft. Ми будемо грати знов е, на е, режимах Arcade Games. Е, і зразу хочу вам сказати, що наступне відео на таку тематику вийде після набраття цим відео трьох лайків. Всього три лайка і зразу я заливаю відео на YouTube. Значить, ми зайшли на режим Snake. Думаю, всі колись грали е, змійку або чули принаймні. Це така старовинна, можна сказати, деякою мірою крута ігра. Значить, давайте обережно. Блін. <laughs> Нас на самому початку вбили, жорстко придушили. Я знов забув на, на ускорку нажимати. Ну все, коротше, давайте не будемо м, тупити. Давайте зразу почнемо всіх підрізати. Значить, зразу знаходимо собі жертву, беремо там ускорення і погнали в атаку. Так, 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 так. Зараз паркурчик. Правда, його ми весь навіть не встигнемо пройти. Ну, частично так. Не, не в повітрі, блін. М-м, давайте зразу цього чувачка підріжемо, підріжемо. Постараємося, принаймні. Ну, зараз я тут, тут воше поганяю. Блін. Та... Знов мене підрізали. Це якийсь капут. Повний капут. Давайте ще раз зайдемо. Може, на цей раз нам пощастить. Ми навіть одного чувака не підріжемо. Це, це дуже обідно. Давайте на третій раз, Бог любить тройцю. Зараз під... всіх так розкидаємо перед собою і все. Тож як мене підріз... підрізають? Просто беруть, нажимають на ускорку і все. І, і просто наближаються до мене і зразу підрізають. Значить, що? Який з цього вивод? Я зразу беру ускорку і на когось лечу.
Так. Тільки головне в дуже велику толпу не вмішуватися. Так, е, де тут хто, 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 хто? Є. Одно. Двох вбив навіть. О, це круть. Йо, є, є, є. Фух, повезло. Так, чотири ще гравця. Три. Значить, поки що ми тащимо. Поки що ми тащери. Так, треба. Yes, пацани, ми виграли! Народ! Як я й казав, Бог любить тройцю. Ми виграли. Це моя перша перемога на режимі Snake. О, круть. Давайте з такими гарними емоціями зайдемо на ще якийсь режим. Давайте далі зайдемо. Давайте, давайте. Давайте я вам покажу режим. Давайте Dragons, що ли. В принципі, суть режиму полягає в тому, що є, ну, якби є багато драконів, я точну кількість не знаю, ну, просто е, ти маєш якнайдовше протриматись, там, ховатися від них, тікати, а також є режим Dragon Eskape. То на ньому ти не просто тікаєш, а ти на ньому якби м- паркур, паркуриш від драконів. Та, це не просто тікаєш, а паркуриш, та. Це вообще. І то просто жесть. Ну, на Dragons, в принципі, не так і е, важкий такий режим. Єдине, що в ньому можна, ну, так сказати, що це важко, це е, коли, ну, тебе дракони можуть підкинути. Вони тебе не вирубають з першого удару, але вони тебе підкидують, а вони тебе можуть там підкинути приблизно там на блоків, може сто, може на п'ятдесят. Ну, це хватає для того, щоб ти здох. Так що це, оце саме найобідніше. Тебе під, підкидають ці дракони, ти летиш такий, і все. Так. Давайте, значить, дочекаємося. Ще сорок сек лишається. сорок сек. тридцять. тридцять два, тридцять, тридцять сек, так. Все вже мелочь лишається. Давайте тут попробуємо, ну, не зразу здохнути, хоча б там продержатися, скільки тут чотирнадцять гравців, хоча б до топ п'ять попробувати. Я не знаю, чи в мене це вийде, але спробувати протриматись в топ п'ять. Або й взагалі виграти. Ну, це вже треба, щоб повезло так.
Ну окей. Значить, давайте починаємо. Карта корабель здоровенний. Ой, блін, зараз треба якось ховатися, чолі. Ну, я точно знаю, що не буду бігти усюди наверх, бо вони мене звідти можуть дістати запросто. Значить, ми просто бігаємо, зараз треба побачити, де ці дракони літають взагалі. Так, бачу. Ой-ой-ой, ой-ой, оце вже поганий знак, треба переховуватися. Це дуже поганий знак. Давайте, давайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Поки що ще ні один ігрок не здох. Буде дуже обідно, якщо я саме найперший продую. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Обережно, обережно, народ. Воу-воу! Давайте, треба валити звідси наверх срочно. Обережно, обережно. Ну, давайте хоча б самі найперші не здохнемо, чолі. Так, отам вообще кучу. О, ну ми хоча б не самі найперші. А! Тихо, тихо, тихо! Тихо! Валим, валим. Бігаєм, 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 бігаєм. Треба ще пробувати від цих драконів, може, якось відбиватися. Блін, я не розумію, куди всі тринадцять гравців побігли, вже дванадцять. Куди вони всі вообще поховалися, що я їх навіть не наблюдаю? Тут буквально зі мною три чоловіка, може, бігає. Йо-майо, охо-хо! Обережно, народ, давайте сюди перебігаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, началось, началось, народ. Так, давайте. Треба держатися отут во якось. Ні-ні-ні-ні-ні, туди ми не підемо. Поки що дракони сюди не приходять, вже ми в топ вісім, ми вже так, знаєте, солідно продержалися, вже шість гравців. А, драконів шість. Щось таке, в мене таке враження, що чим, е, чим більше гравців вбили, тим більше драконів появилося. А! О, йо-моє! Народ, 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 народ. Що робити? Я взагалі не в курсах. Що, це останній шар. Е, в мене є ще тут во полоса, по якій я можу пробігти. Тут во.
Обережно, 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 обережно. Так, сюди, сюди. А, народ, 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 народ. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, де це ще вісім гравців? Вони що? На... А, вони ще на верхній палубі взагалі десь бігають. А, ми тут з цим чуваком зависаємо. Вони якраз понизу луплять щось. Блін. А, стопе, я згадав тут одну штуку. Блін. Не прокатило воно. Блін, нам так треба наверх підско... Я дебіл. Офигеть, я сам здох, сам. Мене навіть дракони не підштовхнули, я сам здох. Давайте не будемо на Dragon, на Dragons дуже довго, бо це все-таки довгий режим. Давайте на Dragon Eskape я вам покажу. От Skylands. Skylands, я щось такої карти не пам'ятаю. Ну, добре, що не карта Nether. От в цій карті дракон якось, я не знаю, таке враження швидко стартує. Е, і тобі на, ну, на самих перших трьох блоках тобі треба на одному диханні його пройти, а то інакше, ну, як він е, якби до тебе підлазить вже е, ну, майже впритул, то починає в тебе глючити, і ти вже технічно не можеш е, ну, далі грати. Але також є на карті Nether дуже прикольна штука. Ну, там, типа, не все в повітрі і, і складається із е, цих адських блоків. А там є якби береги з цих е, адських блоків. І я на, одного разу на нього застрибнув. То дракон просто-напросто мене пропустив. О, Skylands. Цю карту я більше люблю. Значить, давайте зараз швиденько біжим, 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 біжим. Давай, давай, давай. Ні! Блін. Офигеть, народ. Ми, ми, короче, епік сфе... Ми дуже епічно сфейлились. Ні, я не назву це епіком. Давайте ще раз на Dragon Eskape заходимо. Походу, з сьогоднішніх епіків самий найбільший це, е, це Snake. Останній раунд. Ні, давайте не на Dragon Eskape, давайте зайдемо на нашого улюбленого Пекмена.
Але ні, давайте на гарячу картошку, на гарячу картошку. Минулого разу у нас не вийшло виграти в ній або й дойти там до другого раунду, ну, до передостаннього раунда, чи до останнього. Ну, думаю, на цей раз у нас все вийде, значить, е- давайте я поки нажму на паузу. Ну, зараз давайте ще буквально е- почекаємо десять секунд, може, зайдуть гравці швидко. Ні, як ми бачимо, що вони тільки виходять. Ну, давайте, значить, значить, я передумав, ми зайдемо е, на режим Quiver. Ми ще на ньому не грали, типа, дуже, про, дуже простий режим. Просто бігаєш, всіх мочиш, в тебе є лук, в тебе є сокира. А, тільки то що тут я вообще перший игрок. Мгм. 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 Ну, а де, народу? Ви самі розумієте, що, що чекати стільки я не буду. Так. Просто не буду. Я ожидання тут взагалі нуль. Давайте зайдемо. Давайте тоді зайдемо. Давайте знову. Давайте на Spleeg. І цим ми завершимо наш відос. Я його залью на YouTube. тринадцять із двадцяти гравців. Давайте попробуємо затащити. Та, ми ж вміємо тащити на сплігу. Минулого разу. До речі, всі мої фейли пов'язані лише з моєю тупістю. Я не шуткую, та. Я дуже багато туплю. Дуже багато туплю. Може, ми попробуємо зараз не ступити? Як ви думаєте, у нас це вийде? п'ятнадцять, шістнадцять із двадцяти, сімнадцять із двадцяти. Давайте по... Зараз швиденько попробуємо пройти паркурчик. Якщо ми не, не сфейлимося тупо. Так, сюди, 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 сюди і сюди. Все, я прийшов. <laughs> Так. Ну, двадцять сек вже без цього. Зараз сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, все вже. десять сек лишається. І все, гра починається. І, як я й кажу, це, ну, все, в цьому випуску це останнє, що ми будемо грати. Опа, чирік. Якась прикольненька карта. Осторожно, осторожно. Давайте попробуємо з верхнього слою якось не впасти. Давайте просто е, на даний момент не стріляти, а е, ну, е, блін, а це, а це, це якийсь, е, ну, типу, блок зламали, але воно в мене не показалось, так. От така штука. Все, вже дев'ятнадцять, вже один гравець випав, другий гравець випав. Так, ми обережно будемо грати. Я так поняв, що ще якийсь гравець наверху лишився, його б нам скинути. Чо? Знову чи такі? А, чо всі мої випуски такі неудачні з читаками? What? Да-да-да-да-да-да-да. Обережно, обережно. Йой-йой-йой-йой. чотирнадцять гравців залишають. Та, переді мною вже блоки ламають. тринадцять гравців лишилося з двадцяти. А з такими темпами, якщо тут читер, я не знаю, чи я проживу довго. Я взагалі не в курсах. Ми просто будемо бігати. Run, Вася, run. Йо-йо-йо-йо. Все, вже дев'ять гравців кокнули. Ага, тут три гравця. Да-да-да. Валим, народ, валим, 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 валим. Треба головне обережно, бо це останній е, слой під нами, а він же, ну, дуже сильно пошкоджений. О, все. Типа я вже один тут. Це круто. Треба стати на якійсь території, де ще є блоки, і звідти обстрілювати ігроків. Ще п'ять ігроків лежить. Йо, я, я тебе не засік, чувак, извиняй.
Йой-йой-йой. Чотири ігрока лишаються. Давай, в мене все вийде. І ти що такое? Що, чувак, ти ж... Ой, блін, а, він літає. Оце вже... Оце, оце вже, оце вже тупо. Значить, в моїх інтересах е, бути на другому місці. Дай! Все. Все. Це вже плохо. М-м-м, чувак. Давай по-чесному грати. Я ж не, я ж не, я ж не там не якийсь віпер. Я. А, він теж, ну, значить він читер. Ну, получається, та? Походу він щось пише, бо підлетів, я не знаю. Та, походу щось пише. Так. Ну, блін, ну ти маєш вийти. <laughs> Ну, я стільки, я стільки вже тут граю. Ще й ігрок, і, ще й ігроків пару скину. Треба тільки обережно ганяти все одно. А, я думав, що він щось вже мені пише. Я не знаю, триста п'ятдесят шість сек чекати, <laughs> поки ігра кінчиться, чи що. А то він до того часу, на мою думку, може вже все тут зламати. <gasps> Чо ти? Ну, народу це можна рахувати перемогою, ну він впав. Ну, логічно ж, народ. Ну, блін. Чувак, ти ж навіть не Еміля... Це ж навіть не, не Еміральд. Як ти літати можеш? Які щити понаскачував зараз? Де він вообще подівся? <gasps> Скільки тут бонусних сундуків? Це що таке? Призраки? Це що? Це що таке? <gasps> Динаміт! Як привабливо. Ну, ти подивимося, що це таке. А, це, це, по-моєму, та штука, що блимає в тебе, чи, чи екран, чи як, я навіть не знаю. Так обережно. На... Народ, ну я навіть не знаю. Може мені на паузу поставити і почекати, поки він здохне. Ну, поки час кінчиться, типу.
Добре, давай попробуємо. Що це мені інтересно таке є? У нього блимає перед очима чи що? А, нічне бачення. А, це може то, що... Ні, не- А, поняв. Та, це та штука, що блимає. У мене є кучу динаміта. Ммм, двісті сек, це десь... Ммм, двісті на шість. Ну, це десь так. Блін, ну короче, народ. Він читер. Я в нього фактично виграв. Ну, ви самі бачили. Значить, з вами був містер Blaze, просто Ден. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки на каналі. Ну, на цьому все. Па-па.